Сьогодні почну серію таких відео з розповідями. Якщо ви почнете працювати як масажист, неважно хто, і у вас буде все виходить, получатися, ви будете старатись чесно все робити, то знайдуться люди, які будуть вам страшно завідувати, страшно заздрить, і ця заздрість буде їх дьоргати, вони вам можуть дзвонити, вони можуть на вас кричати, не маючи на це ніяких прав. У мене був дзвінок вчора від неадекватного чоловіка, який кричав, що я не маю права, який став питати, які м'язи де знаходяться, щоб я йому через телефон розповідала. <laughs> Коли я сказала, що я не пам'ятаю, то він почав верещати, на яких основаннях я можу вчити. Ну, тобто він вважає, що якщо я не маю доброї пам'яті, то я не можу навіть вчити. Ну, коротше, дорослий чоловік може дзвонити і кричати. Ну, важно з психічно хворими людьми не розмовляти агресивно, а просто підтримувати розмову, вислухати людину, може, їй легше стане. Погрожував мені, що буде подавати щось там в ужонд. Я кажу, якщо вам від того стане легше, можете подавати. Тому що я не боюсь. Я роблю все правильно і я все роблю згідно з законом. І коли я учу людей, я їм розповідаю, що я їм дам і що вони будуть мати, і як вони зможуть працювати. Тому хочу розповідати, і я своїм учням розповідаю, що коли почнете працювати, у вас буде виходити, то хтось не буде дуже радий, тому що в нього не виходить, тому що він неудачник, він багато чекає, може, грошей і не знає, що ще. Ну, в общем, мене, звісно, це возмутило. Я не сильно могла йому там дати відпір. Я, ну, якби не кричала на нього нічого. Просто відповідала по факту і, в принципі, на тому розійшлись. Будемо бачити, що буде далі. Для мене це в будь-якому випадку досвід. Я вважаю, що займатися любою професією треба в тому випадку, якщо ви адекватно оцінюєте ситуацію, що колись бувають моменти, коли у вас немає людей, і ви адекватні. Ну, ви хочете допомагати іншим людям, і ясно, що заробляти на цьому, але не лізти до якихось інших масажистів, до інших людей із своїми ну, безумними ідеями. <laughs> Тобто, отак от. І це, знаєте, я чула про це від одного блогера відомого, Михаїл Портнов, він в Америці відкрив школу тестировщиків. І от у нього теж було дуже багато проблем з заздрісниками і з всякими неадекватами, і в його навіть суди були, і в кінці він отримав навіть сахарний діабет. Тому треба якомога більше зберігати свої нерви і просто по факту приймати всю ситуацію. Тобто не нервувати, не верещати там, <laughs> тому що це тій людині ти нічого не докажеш. І без сенсу щось доказувати, тому що вона вже дзвонить не для того, щоб там щось дізнатися, що ти так неправильно робиш, а для того, щоб упевнитись в тому, що він сильніше, він якось мудріше, я не знаю, розумніше. Але з кожного негативного клієнта чи дзвінка треба брати користь. Він позвонив. Я зрозуміла, що я вже позабувала всі м'язи. І я вирішила їх записувати. Він почав такі питання, типу, скільки м'язів крепиться до там, туди-сюди, ну, там, до лопатки. А я реально не пам'ятаю. <laughs> Кажу, одна. Хоча я могла б йому нічого не відповідати, тому що хто він такий, вообще, чого він питає. Ну, я вирішила відповідати, бо людина була дуже в стані неадекватному, може, ще й п'яний, бо наче так по голосу. Ну, і в итоге я взяла з цього користь. По-перше, він сказав, що всі масажисти з медосвітою повинні бути реєстровані там в евіденції спеціальній, і він мені допоміг, тому що ця реєстрація повинна була бути до вересня. А я не знала. Ну, де б я його читала? Я щось таке чула краєм уха, але я не знала. І тому, бачите, як зло, негатив і неадекватність може принести користь. І з цього треба брати користь. І треба спокійно відноситись до неудач. Якщо щось не вийшло, чи щось, не дай Бог, нема клієнтів. От у мене зараз мало клієнтів. Треба спокійно відноситись, приймати по факту. Все, не треба нервувати, там ще щось. Но дякувати тому неадекватному чоловіку, що він думав, що я не маю медосвіти, і він так мене залякає, чи що. І він розказав мені, що треба проводити реєстрацію. Я вчора зайшла, і правда, з березня цього року почалась реєстрація масажистів з медосвітою. І це такий реєстр, в який треба вписатись. Хоча б можна не подавати внесок в ПІСі, але треба зайти туди, залогінитися.
Тоді ви будете в системі. Це ті, хто дієвий масажист з медосвітою, з польською. І я, ясно, що подала сразу заявку, там питань багато. Більш детально, може, розповім в іншому відео. Бо це таке відео більш, ну, таке, не те відео, <laughs> не конкретне. І я зробила реєстрацію вчора, буквально одразу. Він тільки дзвонив, кричав, кричав, і я взяла собі, значить, я не пам'ятаю м'язів, ну, тобто проблема. Я їх ніде не озвучую, тому що я вчу учнів, але я сразу кажу, що анатомію я тільки поверхнево, які основні м'язи там, уклади, все. А я <laughs> не пам'ятаю. Ну, я то знала, що там багато м'язів кріпиться до тої лопатки, але я так і розгубилась. Я не можу так. Якщо на мене наїжджають, я впадаю в ступор, як у той кролик, що все, я нічого не пам'ятаю. Ну, тобто він психологічно на мене давив. Наступного разу я буду робити запис, аудіозапис розмов, щоб в разі чого я могла піти до поліції і подати на нього заяву. Я не знаю цієї людини, але я можу подати заяву, що якась людина мене преслідує. Це преслідування і травля. Тому наступного разу я так і зроблю. І бажано не нервувати. Хоча він мені допоміг. Я сразу зареєструвалася, по крайней мере, подала заявку, внесок заплатила 100 злотих. Там треба бути або працювати на когось, мати умову о праці, або працювати на себе, мати документи підприємця. Потім що? Ну, за м'яз я ж говорю, що він нагадав, що і я якби не настільки їх пам'ятаю і не знаю кількість, скільки там кріпиться до яких костей. Тому що в це я не углублялася в школі поліціальній. І там не було таких вимагань, щоб ми це все знали. Але ясно, що для себе треба вчити. Звичайно, йому сказала, що можна все життя вчитись і не запам'ятати. Ну, його це не сильно влаштувало. <laughs> Коротше, я думаю, що Бог так допомагає нам, людям. Отак от посилає таких неадекватних мужиків, які, коротше, зляться і своїй злості, і заздрості, може, в нього клієнтів нема, або просто заздрість, що хтось заробляє там за курси, і він не розуміє, як це можна не знати всіх назв м'язів, або скільки їх там кріпиться де. І дякувати Богу і тому неадекватному чоловіку, він допоміг <laughs> мені. Вони всі мені допомагають. Це що значить, коли людина на позитиві, ну, типу, старається бути позитивною. Звичайно, мені не було приємно, я не скажу, що я там, ой, який хороший чоловік.
Звісно, він козел. Ну, тому що він претензії мені пред'являв, тому що я жінка, якби я була чоловіком, то я б йому сказала: "Знаєш що", я б його слухати не стала. А так я подумала, що ну давай послухаю, що ж він розкаже. І він ще, мабуть, чи трубку кинув, чи в нього перервала, то я йому ще й перезвонила, кажу: "Давай, давай, <laughs> типу, розказуй". Ну, і, коротше, взяла собі пользу, користь. Тепер буду попереписую, ясно, що в польській мові всі м'язи, назви, де що кріпиться, тому що я це вчила, я його знаю, але у мене в пам'яті воно не сохранилось, тому що, щоб мені сохранити, от я вчу молитви там, і щоб мені сохранитися, мені треба місяцями його повторювати, місяцями. Я так не запам'ятовую, у мене така пам'ять, так вона складена. Але щоб якась козляча морда <laughs> мені претензії пред'являла, ну, якби треба себе обезопасити. І тому наступні розмови будуть всі записані і просто передані до поліції, що людина до мене, по крайній мірі, якісь претензії мала, непонятно з чого. Тобто преслідувала і травила. Хоча я йому нічого не повинна і взагалі навіть не повинна йому через телефон щось розповідати. Так що так, то хто трошки чогось достигає, до вас почнуться якісь коментарі, ото такі. Це критика, ну, типа, великі критики появляються з заздрості чи злості. Отакі дзвінки появляються. Поки ви працюєте на убираннях, спшонтаннях там на кухні, ви нафіг нікому не треба. Тільки ви щось трошечки добились, і це побачив соціум, деякі вилазять на поверхню і кажуть своє, типа, слово, бо думають, що всі повинні їх слухати. Але треба, як кажуть, молитись і просити Бога направити, дати якусь хорошу ідею, як себе захистити. От і все. Поки що в мене ідея, по-перше, це повторити всі м'язи, всі анатомічні ці назви, тому що вони не такі легкі. А по-друге, записувати розмови і все зберігати на случай, якщо щось там буде. І нікого не боятись. Тому що мені здається, що Господь Бог би так сказав, <laughs> що нікого не боятись, а просто жити вірою, правдою і все. І тоді буде всім, по крайній мірі, <laughs> мені щастя. Оце вдягнула парик, на вулиці трошки холодно. Плюс така прикольна прическа. А у мене ще з цветом непонятно що, тому що я фарбувала, висвітляла, воно не висвітлилось. І тут біле, коротше, тут, коротше, чорне, вже просто нема сил. Отак от.